Як молитись на вервиці? Зараз постараюсь коротко і просто все пояснити. Поїхали. Можете не переживати, вервицю молитись не важко, отже починаємо з хрестика. Тричі робимо на собі знак хреста і говоримо во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Далі переходимо до першого зернятка. На ньому ми маємо проговорити такі молитви. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Далі, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Наступне, Царю Небесний, Утішителю душі істини. Далі символ віри, його ви можете знайти в такому молитвеннику, де є щоденні молитви. Вкладка, або можете в інтернеті набрати, та й думаю, багато хто з вас його знає на пам'ять. Далі переходимо до першого зернятка маленького. На ньому ми хрестимось і говоримо «Слава Отцю, що нас створив, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь». Після цього говоримо «Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія». На наступному маленькому зернятку ми говоримо «Слава Синові Твоєму, що нас своєю кров'ю на хресті відкупив, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь». Паралельно також робимо знак хреста і молимось на завершення Богородице Діво. І на третьому маленькому зернятку знову ж таки робимо знак хреста і говоримо «Слава Духові Святому, що нас просвітив, і святій Христовій вірі утвердив, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь». Так, знову ж таки завершуємо Богородице Діво і в кінці говоримо «Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь». Далі переходимо безпосередньо до самої вервиці цілої. Отже, дивіться, на всіх маленьких зернятках до ось цього відділеного від інших ми будемо молитись суто Богородице Діво. Кожне зернятко – це Богородице Діво. Але є ще такий нюанс. От є ще таїнства по певних днях, можете не переживати, це не так страшно. От дивіться. Наприклад, в нас є славні таїнства. Їх ми молимось в суботу та неділю. Це не важко, ось дивіться. Також є ще страсні таїнства, в середу і п'ятницю ми їх молимось. Світлі таїнства в четвер ми молимось. І радісні таїнства, їх в понеділок та вівторок молимось. Цю брошуру, я думаю, що я при бажанні можу всім вам розіслати. Або, може, десь посилання лишу в Ютубі, погляну, залежно, куди я буду загружати цей ролик. Отже, немає тут нічого складного, дивіться. Перша десятка, ось це буде, це рахується десяткою вервиці, так? Значить, ми беремо перше таїнство і промовляємо його. Наприклад, сьогодні п'ятниця, ми будемо страсне таїнство молитися. Повний скорботи та тривоги він ще ревніше молився, а піт його став, мов каплі крові, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку. І ось намірення, за яке ми будемо молитися, за підчинення Божій волі. Тобто, під час того, як ми будемо молитись ось цю десятку Богородиця Діво, ми маємо роздумувати про те, як ми маємо підчинятись Божій волі, паралельно опираючись на біблійні тексти.
Типу, і беручи з них висновок. І ось так ми відмолимось до цього.
Після того, як відмолимо 10 Богородице Діво, маємо в кінці ще помолитись таку молитву. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Далі, Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє у цьому зернятку. І, в принципі, ось так по порядку ми і робимо. Тобто, друга десятка починається, ми молимося вже друге таїнство, так само страсне. От взяв тоді Пилат Ісуса і велів його бичувати. Тобто ми за чесноту чистоти. Ну і так до кінця буде 5 таїнств, тобто ми 50 Богородице Діво маємо відмолити. І в кінці ми беремо хрестик і говоримо таку молитву. Достойно є воістину величати блаженную Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаю. Ну, в принципі, ось так. І завершуємо знову ж таки трьома знаками Хреста і во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо якийсь нюанс впустив, вибачайте, старався як міг. Також є ось такий от молитовник, молитва на вервиці. Тут є дуже велика кількість різних вервиць в різних намірах. Також є ще така тревел-версія вервички, на ній ми також молимось тут Отче наш, ну і тут Богородиця Діво 10 штучок. Взагалі, навіть якщо у вас немає розарія, то можна молитися, от навіть я, наприклад, коли не маю розарія, я молюся ось так. Богородице Діво, я на кожному пальці, наших якраз 10, супер. А Отче наш просто подумки. Отже, нічого тут складного немає, хай вам щастить.